Everybody get your fucking hands up.
Хей, бо з тобою Тимчук Петро, і ми будемо таку прикольну нині ігрушку грати під назвою Magic Knight. Е, вибачте, я не знаю, як то переводиться, але вроді сказочні е, рицарі. Ну і старт, звісно, перший слот, і я взагалі не знаю, що це за ігрушка, ну управління хоч би знаю, то вже добре. Е, так, да-да, да-да, все, я ж е, то знаю, да? Все. Let's go. Так, отак от битися, от от ходити, все. Давайте нападайте. От ми маємо е, битися з такими от ігрушками, і ось ці от монстрики нам дають бонуси всякі. Ну, я не буду об'ясняти, бо це дуже довго. О, зараз покажу, які плюшки може дати. Ось цей от монстрик, давай, давай щось. Все, все. Подивіться, він мені дав двісті хп. То так нормально для початку. Тут є багато босів. Це дуже круто. І тут хардкор такий, вау. Так, давай. О, щит, щит, щит. Давай ще якусь фігню. Здоров'я. Молодцо, молодцо. Так, поки відбиваємося, відбиваємося, все, відбилися. І, в принципі, Victory! Там, та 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 там. Все. Так, ми заробили дві тисячі. Нормально. Тут у нас така карта, ми маємо аж до самого замка дійти. Так, і тут прокачуватися можна. Я прокачаю меч. Меч і щит. Все, щоб захищатися. О, три з половиною нам дадуть. Ну. Так, тут можна всякі бонуси купляти. Ну, я ось це от куплю, бо це вроді, як я пам'ятаю, регенерація. О, нам ще такого чела дають і очівку за нього ще дали. Так, ну окей, давайте. Будемо битися, битися. Тан, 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 тан. Давай, бийся, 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 на, на, на тобі. Так, ай-яй-яй-яй-яй, мене б'ють, так. Треба йому ще допомагати, а то він дуже такий слабкий спочатку, але його теж можна прокачувати. Так, я зроблю чуть-чуть тихіше, бо щось дуже голосно. Так, а ну, а ну. Давай, давай. Опа, все, швидкість, швидкість, хорошо так. Так, нашого вже, блін, забили чувачелка. Ну нічого. Так, і ще у нас тут є магія, ми можемо зробити. Е, зараз покажу. Отака от лінія у нас і робимо. Хоча! І такий, і така магія у нас получилася. Ну все. Сделали все.
Тан-тан-та-та-тан. Ну і, в принципі, зараз буде певний бос, я так думаю. Так, я хочу подивитися вообще. Так, тут очівки у нас. От то. Все. І далі того от прокачаємо. Не знаю навіть. Ото от. І собі прокачаємо шлем і ото. Все. І, певне, тут бос. Ну, вроді тут має бути бос. Ми тільки качаємо регенерацію. Більше нічого. Нам не треба качати. Так, все, погнали, погнали. Того мову треба стопудово допомагати. А то він без нас не може справитися ні з чим. Так, ну я перше, знаєте, хочу чуть-чуть себе е, прокачати, а потім вже е, свого чувачела буду прокачувати. У мене така тактика буде. От так. І я, знаєте, яку тактику хочу, хочу тут в боях робити? Щоб, о, бачите, бос, щоб заганяти е, всіх в один такий е, склад, щоб вони були в одній такій групці, і потім я отак от робив. Хопа! І давай, давай, збирайся в кучку, мого вже забили, да, я знаю. Ай-яй-яй, їх тут дуже багато, але все одно збираємо в кучку і все, в принципі, так, по чуть-чуть мочимо, по чуть-чуть мочимо і відходимо. І така тактика буде, певне, люкс так. Ну, може ще чуть-чуть отако от пофармити, і щоб менше їх було. Так, давай, щит, є, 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 є. Так, треба чуть-чуть походити, порегенерувати. Так. До вісімсот почекаю, поки воно. Так. Ну, давай, отак от. Хопа. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Все, в принципі, можна. Атака! Так, все. Боса лишаємо на потім. Так, давай. О, щит. Якраз, якраз. Мені ж треба життя ще на. Так, басяра. І ще один тут лучник. Ну, лучником ми отак ось справимося. І все. Один на один з босярою. На, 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 на. Давай, давай, давай. Все, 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 відходимо, відходимо. Відходимо. І магія. Так, давайте, помало, помало. Хотя, хотя, давай, давай, давай. І, і, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Тільки не забиться, тільки не забиться. Давай, чуть-чуть, чуть-чуть. Да, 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 yes, ми виграли боса. Уда, уда, є. Виграш, да, уда. Так, ну тепер очівка, очівка, де то у нас очівка? Ото, певне.
І де ще? Я ж вроді ще получав, ні? Окей, так. Я собі прокачаю меча і прокачаю йому ото. Йому хватить, в принципі. В принципі, туди. О, нова локація вже. Е, так. Ось це от качаємо регенерацію, як завжди. І нам один чел ще попався. Блін. То буде тяжко, бо треба трьох прокачувати: себе, того чувачела першого і чувачела другого. Я їх буду називати чувачелами. Так, відходимо. Наша тактика. Ну, може, тактику чуть-чуть інакшу зробити, щоб нападати, що вони не збиралися. От ті големи дуже сильні, треба отак от їх робити. Чікі-пуки зараз. На-на-на. Так, і дуже добре, що я вкачую регенерацію, бо то дуже допомагає. На-на-на-на. О-о-о, давай, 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 мені треба. І ще треба, певно, ось тих от чувачел, монстриків, що літають. Бо вони потім крутіші плюшки будуть давати. А то дуже круто. Так, о, форево, він каже. Так, давай, давай. О, о, швидкість. Так, давай. Біжим, біжим. І супер-пупер зараз буде. Так, голем, голем. На-на-на-на-на, давай голема легко зараз віддубасим. І давай вже п'ятдесят два ми ворога. О, тут тільки лучники осталися. Ну то якби тяжко, бо вони відходять уже. Треба магію, треба в лінію їх зробити так. І отак. Ну, чуть-чуть промахнувся так. Будь ласка, швидкість, ну наше мені життя. Мені не треба життя. І останній, останній, останній. На! Є! І шістдесят. Ну, вікторі, давай. Та-да-да-дан. Так, і скільки ми заробили? Ммм, сім тисяч, майже вісім. Ого. Так, і в принципі, у нас якась там ачівка була, не пам'ятаю яка. Ото якийсь вовк і немає більше. Ну, в принципі, може себе і не качати, а прокачати отого і отак. А отого він бабосики нам буде приносити, то отако от зробимо. В принципі, да, грошей чуть-чуть буде в нас баланс такий, щоб потім качати ось це от. І все, в принципі, отака от тактика прикольна.
І давай б'єм, б'єм. Тут дуже кру- е, треба тактики виводити, щоб не протупити. О, нові монстри. Якийсь там лицар. Ну, наш мені життя. Ай-яй-яй, якісь лицарі, блін, дебільні на. А в того чувачела навіть більше життя, ніж в мене, йопересете. То він крутий. Давай, давай, давай. Але він щось дуже швидко здохає. Так, давай. Я. Так. Добре, що я не можу вбивати свого, а то було погано, бо я вже своїм мечем його віддубасив так, що ого-го. Так, походу, що треба но, е, новий комплект броні, бо щось таке в мене. Качати, певне, своїх не буду, а вже в наступ... Е, що це таке? Ні. Що за фігня? Так, е, в мене чогось вирубалася запись, не знаю чого. А, що ж то таке воно мені включає? Вийди звідси. No. О, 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 все, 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 все. Так, я хотів сказати, що це вже, певне, остання битва буде, але в мене щось, блін, виключилася е, камера. То зараз їх тут небагато, в принципі, можна магію отако зробити. Ясно. Ну, в принципі, і на такому, е, на такій поразі можна е, такого зробити і чуть-чуть себе можна прокачати, звісно. Так, що там? Так, ото. Беремо щит, певне, качаємо. І все. Ну і на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всі прощавайте. Па!